Всім доброго дня, з вами Село і сварка. Хочу вам показати апаратець, який я вам уже показував, тільки він був синенький. Тут, бачите, вказано, як правильно читати назву. Міг вісімсот п'ятдесят Ес два. Хоча впору би вже назвати Ес три. То що у нас же ж Ес два це був синенький, а це ж уже біленький. Це білий корпус, це якраз то, що треба от в майстерні. Він якраз буде гармонірувати з чистими руками. У вас же завжди в слюсарки завжди ж руки чисті, ну воно якраз то, що треба. В общем, власник позвонив, дуже багато було слів, дуже багато було ругательств. Каже, варе непонятно як, попугаї бігають непонятно куди, крутиш вольти, бігають вольти, воно якісь тут космічні вольти. Крутиш скорость, бігають ампери, не знаю, що з ним робить, провода, каже, гріються як зараза, в рукою не візьмешся, ну, мол, ти або зробиш що-небудь з ним, або, каже, викинуть. Ну, він би його і викинув, але я побачив оцю надпись, бачите, в смітник не кидать. І дядько трохи розтірявся, ну, прислав до мене. Може, каже, щось зробиш. Ну, давайте, знаєте, як от, як кажуть, от хтось бачить стакан наполовину пустий, а хтось бачить стакан наполовину повний. От давайте подивимося з, з, з другої позиції. Тобто в будь-якому недоліку побачимо якісь позитивні сторони. І так, погнали. Ну, тут у нас кабельок двадцять п'ять квадратів. Торці бачимо, торці білі. Це що у нас означає? Це означає у нас медь дуже високої очистки. Як тут, тут якісно зажали, да? Причому щось, щось, може, мене глазомір підводить, але їхні двадцять п'ять, так такі самі, як, як і товщина кроковського, тільки шістнадцять. Ну, то дрібниці. Єдине, що береш китайську медь неочищену, шістнадцять квадратів, і кроковську. От кроковська просто комнатна при тих самих струмах, а китайська, вона аж гаряча. А якщо ми беремо кабель високої очистки, та ще й двадцять п'ять квадратів, то це що означає? Як ви думаєте? Черкніть в коментах. Ладно, підскажу. Це означає, що це нагрівательний кабель. Причому нагрівательний кабель як тут, так і оцей ось, так і в жилі. Тобто це забота про зварювальника. Ви скажете, як? А от приходиш ти зимою в холодний бокс, поки ти там печку розтопиш, поки воно на, на, натопить. А так ти починаєш варити, то, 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 то тебе гріє маса, гріє рукав, гріє апарат. Так що це два в одному. Це треба не хейтити, ну, за це ще треба доплачувати. Єдине, що тут Е, трохи різні типи нагрівальних кабелей. Оцей такий тугенький, ну, двадцять п'ять квадратів. На масі також у нас двадцять п'ять квадратів, але він такий жиденький, як ото, знаєте, як, як будто би жила пропущена в кембрик. Ну, це, мабуть, у нього вищий ка пе де. То що, ну, це що далеко від вас, він, ну, на, на що йому дуже, дуже вас гріть. А оцей ось, це, це ж буде десь коло вас. Можна б, звісно, було ще й цей кабель розібрати. Там, мабуть, іще кращий кабель. Так що в цьому нічого поганого нема. Інструкція у нас тут. Інструкція, бачите? Вибери апаратик, який тобі подобається. Ну, нам наче оцей подобається, да? Ось він. Ну, на жаль, тут версії вісімсот п'ятдесят ампер нема. Тому наша версія, мабуть, або міг сто шістдесят, або міг двісті. Я його включав, він видає нам сто п'ятдесят ампер. З попереднього апаратика ми зняли з вами сто вісімдесят ампер. І скільки вже пройшло? Вже, мабуть, з півроку пройшло, апаратець не вернувся. Значить, зробили ми все правильно. Можна, звісно, і з цього стільки ж взяти. Ми, мабуть, так само і налаштуємо його. Транзистори тут у нас якісь тут хунь-сунь-винь. В общем, з голубіних комплектуючих вони зроблені. Но рисують нам шістдесят ен шістдесят п'ять. Тобто шістдесят ампер нам обіцяють. Тут ми бачимо, вже у нас тут не гетінакс, а така еластична картоночка. Це, як ото пам'ятаєте в тому кіно, ми, каже, твій недух в подвиг повернемо. Так і тут. Це не просто так економія, це, щоб, знаєте, так, для кращого уловлення якихось там віхревих потоків. Ще отут комусь може показатися, от, якщо так от на отблеск подивитися, краска пішла пузирями, а на минуточку апарат з двадцять третього року. Вон там навіть угол ржавий, ви скажете, а, гівно підсунули. Ні, хлопці. Я вас запевняю, це не гівно, це просто метал, провірений часом, так що все нормально. Так, по схемотехніки, наче тут вони нічого не змінили, все те саме. Єдине, що отут уже силу ми беремо не з тої дорожки, а ми в радіаторі прямо просверлили отвір і прикрутили туди. Що там за діоди? Можна, звісно, знять, подивитися. Радіатори, та ну наче такі самі радіатори. Єдине, що мене засмучує, там от діодний місток.
Там його. Тобто у нього надпись зі сторони конденсаторів. Тобто це або його повністю випаювати, або навантажити його і подивитися. Якщо стрільне, ну, значить, був тридцять п'ятий. Ну, подивимося. І ще тут, ще, що він відрізняє цей апаратець від, від синенького. Субмодульок. Помните, да, я хвалив цей апаратик за виводні елементи. Тут у нас уже два субмодулька уже на S M D. Тому я думаю, що наступна версія, наверное, вже буде вся в S M D. Заводик у нас, заводик Ханзо. Тут нам он рисують на нижньому блоці вісімнадцятий рік, на верхньому блоці рисують нам двадцять перший рік. Ще тут, знаєте, що я замітив? В попередньому відео я про це не казав, про цей дуже важливий режим тіглівчик. Ну, хоч я являюсь дуже ярим противником цього режиму, ну, як би там не було, але він в природі існує. Що таке тіглівчик? Це є якась маленька напруга на електроді. Ти касаєшся заготовки, потім отриваєш, і інвертор запустився. Це так називається режим тіглівчик. Але звернемось на оцю сторону. Що у нас тут? Тобто, ви бачите, по клемам у цього переключателя нема трьох положень. Тобто у нього є або один, або другий. Тобто це означає, що так званий тіглівчик — це той самий режим М М А. Це що означає? Це у вас повна зварювальна напруга на електроді. Це чик. І побіг раз-два, побіг затачувати електрод. Раз-два, побіг затачувати електрод. Вольфрам. Ну, ви скажете, знову ж таки, це дуже великий недолік. Ну, я думаю, з вами продавці вольфрамових електродів будуть не згодні. Як, якраз для них це то, що треба. З продажами буде все в порядку. Так, тепер, що ми з ним можемо зробити? Ну, по-перше, да? Що у нас тут попухаємо? Давайте глянемо. Так, у нас режим МІГ. Ну, вольти бігають вольти. Курент у нас від курента не бігає, але курент у нас бігає від швидкості. Оце, мабуть, ми приберемо, щоб воно дядька не дратувало. Бо для чого цим попугаям бігать, коли ти крутиш швидкість? Швидкість — це швидкість, це не курент. Треба якось розграничувати це. Ну, а в режимі М М А, понятно. Також ми оце спустимо на землю. Тобто зробимо, мабуть, на виході йому, як і у попереднього апарату, сто вісімдесят ампер. І щоб він і в максимумі показував сто вісімдесят. З проводочками тут секцію пустимо в параллель. Ну, а так тут, в принципе, ну, ну, понятно, да, контакты протянем. По проводам, конечно, ну, что по проводам, ну, Дядька, наверное, порекомендуємо дядькові, наверное, знаєте як? Так тут також. Ці провода не викидувати, це буде зимній варіант. Тобто це, як ото, знаєте, як ото є резина зимня, є літня, так і будуть провода. Оце у нас зимні провода, щоб в боксі холодно не було. А літні, наверное, там якісь, як оце у мене такий кроковський, наверное, все-таки прийдеться докупити. Ну і рукавчика. Наскільки зміг, довів апарат до ума. Тепер у нас тут реальні ампери. Тобто було сто п'ятдесят, ну а рисувало триста. Тепер видає сто вісімдесят, ну і рисує сто вісімдесят. В режимі МІГ так само видає максимум у нас двадцять чотири вольта і рисує двадцять чотири. Єдине, що тут є один нюанс, коли даєш йому навантаження в режимі МІГ, він набрасує ще парочку попугаїв. Тільки під нагрузкою. Вон. Ну а на холосту показує правильно. Ну і тепер уже, коли швидкість крутиш, ампери вже не бігають. Перший тест робимо в режимі М М А на баласті. Мінімальний ток. двадцять шість вольт, тридцять ампер. Отметочка п'ятдесят. двадцять шість вольт, есть п'ятдесят ампер. Отметочка сто. двадцять чотири вольта, есть сто ампер. Отметка сто п'ятдесят. двадцять шість вольт, есть сто п'ятдесят ампер. Десь так, сто п'ятдесят п'ять трошки, ну, в пределах, в общем. Максимум двадцять шість вольт, сто вісімдесят ампер. Антизаліпа тут можна не шукати, його тут нема. Тут просто обмеження от, на рівні сто дев'яносто ампер. Можемо і менше поставити, тут провірити. Тут так само от, ставимо вісімдесят ампер, обмеження дев'яносто ампер, но антизаліпа нема. Режим тіглівчик. Тобто це по факту це один той самий режим, що М М А, що тіглівчик. От переходимо на тіглівчик. На ждущу напругу у нас ніхто не падає. Як стояла сварочна напруга, так і стоїть. Тестуємо в режимі напівавтомат. От чотирнадцять вольт і тридцять ампер. Ставим шістнадцять вольт, шістнадцять вольт, шістдесят ампер. Ставим вісімнадцять вольт, вісімнадцять вольт, дев'яносто ампер. Ставим двадцять вольт, двадцять вольт, сто двадцять ампер. двадцять два вольта, двадцять два вольта, сто сорок ампер. Ставим максимум двадцять чотири вольта, сто вісімдесят ампер, як в аптеке. Поварим електродиком троєчкою.
Ну, для достоверности можем прямо на ходу тут на тиглівчик переключить. Будуть ті самі параметри. Ставимо отметочку сто двадцять. Можем и тут вернуться на М М А. Отметка сто шестьдесят. Ставим максимум и электродик четверочка. Переходим на режим напівавтомат. Скорость минимум, напряжение минимум. Напряжение на отметочку шестнадцать вольт. Скорость на отметочку три. Напряжение на отметку восемнадцать. Скорость на отметочку пять. Напряжение на отметку двадцать вольт. Скорость на отметочку семь. двадцать два вольта. Скорость отметочка восемь. двадцать четыре и скорость максимум. Щоб на проволочці побачити сто вісімдесят ампер, нам би потрібно було б ставити одиничку. Тоді б ми і на проволоки побачили б максимальний струм сто вісімдесят. Хай всім щастить! До нових зустрічей!